Кохання переможе війну. У 2017 році журналістка Юлія Конох вирушила у відрядження в Авдіївку, що на Донеччині. І ця робоча мандрівка стала для неї доленосною. Саме там дівчина й зустріла своє кохання Віктора.
Там він у складі своєї бригади тогочасної приїхав грати в футбол <laughs> з нашими волонтерами. Так і познайомилися. Через декілька днів побачила заявку вже в Фейсбуці, в друзях, так роззнайомилися. Через деякий час у відпустці вже зустрілися. І так тривало 4 роки.
Попри відстань, Юля та Віктор будували стосунки і щодня закохувались один в одного все більше. Тож позаторік у липні хлопець зробив коханій пропозицію. Юля зізнається, це стало для неї несподіванкою.
Я думала, так закінчиться контракт, потім поживемо, побачимо. А він зробив так, як я взагалі не очікувала. Поїхали, ну, планував він у горах, звичайно, але тоді були повені і нам не вдалося поїхати у гори, то ми поїхали у Львові. Все було, як я і мріяла, вдвох, без зайвих очей, без зайвих якихось нюансів, вдвох. І сокровенне таке наше малесенький наш захід.
У жовтні у Віктора закінчився контракт, і він повернувся до нареченої. За місяць пара одружилась. Однак у їх сімейне життя втрутилась війна. 24 лютого Віктор без вагань взяв речі та поїхав захищати країну та найрідніших.
Відколи у Віктора закінчився контракт, його речі, баул з речима військовими був в кімнаті у нас готовий. Ми знали, що почнеться війна, ми знали, що рано чи пізно повномасштабна велика війна оця розпочнеться. Але ніхто не очікував, що саме так все буде. Зранку 24-го нам подзвонила Віктора мама, вона на Чернігівщині живе, що у них вже чути вибухи, що у них почалась війна. І ми почули вже у нас постріли також. Взяв наплічника, відправився в військкомат і отак уже майже рік.
З початку війни закохані знову майже не бачаться. А Юлія щодня з нетерпінням чекає від чоловіка хоча б невелике повідомлення, що з ним усе гаразд.
Від дзвінка до дзвінка. От серед ночі це з телефоном, отак, коли нема на зв'язку, спиш, чекаєш, коли він завібрує, коли з'явиться оце повідомлення, що все добре. Цього малесенького плюсика в повідомленнях чекаєш, як не знаю чого.
Віктор за будь-якої можливості намагається потішити кохану таким очікуваним і теплим відеоповідомленням.
Привіт, кохана. У мене все добре, як бачиш. У броні, файній касці. Все добре, в общем.
Нині закохані ще більше чекають на перемогу, адже весною у Юлі та Віктора народиться малюк.
Віктор саме був вдома на лікуванні, коли ми дізналися, що ми чекаємо на дитинку. Повідомила так же, як була пропозиція, тільки вдвох, <laughs> тихесенько. Емоції, звичайно, що були неймовірні, але ще більше така реакція у нього була, коли він дізнався, що саме син буде. <laughs> Бо дуже хотів сина, і оце вже вийшла з УЗД, я планувала ж там у конвертику, щоб коли приїхав, дізналися, але син вирішив інакше. Він нам показав все, як є, хто він є.
І зразу подзвонила чоловіку, ці емоції були не передати слова.
Кохана дружина та ще ненароджений синочок є найбільшою силою та мотивацією Віктора.
Оце мій оберіг. Моя мотивація. Те, що дає сил витримувати це все. Мій талісман. Коли дуже тяжко, коли морально вже вигораєш, то надає силу, наснаги та й розуміння, чому я тут.
Останні кілька днів Віктор був поруч з дружиною. І нині закохані привітали один одного зі святом і знову попрощались. Та вони щиро вірять, що свого сина будуть виховувати у вільній Україні. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».